Всього.
Неси игрушку. Jack, неси игрушку. Неси. Дай белочку. Давай, давай. Неси. Бери, неси, сказав. Сейчас Льова приїде. Ти мені игрушку принесеш?
Одморажується, бачиш.
Ти от морозика. Щас, на що ти?
Jack, дай іграшку дай. Білочку дай. Де білочка? Білочку давай. Давай, давай сюда. Дай, дай. Jack, дай. Ай, молодець. Тільки ж подай, щоб я не вставала, подай. Білочку дай.
Ну, вже всі 33, вже ж ночі прохладніше, все одно земля остиває. І сонце все заходить раніше. І так робиш. Здоровий у поділі.
Ще я не буду показувати. Ой, боже, це капець. Де ж він тут причепився? Ай.
Ріж з ветки, відрізай.
Ой. Опа. Ай, красивий виноградик. Де він тут причепився, а? Опа.
Як це сложно, так? Да? Да.
Я ж хочу, щоб ветку не обрізати, а воно виходить, що я ветку ріжу. Опа. Боже, тут эти ос повно. Ос повно. Треба стульчик, бо не достану.
Де я діла сікатор? Загубила. Ой, скільки винограду. Він уже переспів, уже сипеться. Ой, не достаю. Красивий, правда? А пахущий. Ще гілочка. Де ж тут? Не найду. Ось. Отак. Все. Виноград небагато, але <laughs> нарізали. Зібрали врожай <laughs> все разом. Зараз попробуємо покрутити. Тут у нас такі гарні. Виноград чекає своєї черги. Ну, в першу чергу це помідори. Починаємо, да?
Соковижималку я вам уже показувала. Вітя змайстрував, як зміг. Зараз почнемо.
Піде, напевно, да, тобі?
Що, під мусор?
Так, то що ти стоятимеш 2 часа.
Нормально, давай я буду. Я просто буду дивитися.
Так чого тут не поставити ось сюди, як вони стояли? Тут це залиша стояв.
Чого час? 15 хвилин всього.
Ти ж тут не надо, да.
Я виключу.
Ну що, поїхали?
Тут приїхав вже.
Туди стоять можна. А нам там з миски треба ж буде, мабуть, нам убрати, бо другий раз же вперед.
А, да, стоп.
Миску чисто треба. Или цю помить, или цю помить.
Стоп.
Це то чистий тазик.
Угу.
Здрасте.
Здрасте.
Здоровенькі були! Нічого собі, у вас тут винишечко буде сделать.
Привет. Як у нас електром'ясо?
Слушай, класно. О, Це ти сьогодні купляв? Чи це ваше?
Да?
Да. О, а це на те, що нам надо. Ну там що ви
Зараз томату накрутю.
Ти ж бачиш, яка у нас електро, як вижималка.
Нормально падав все кругом, нічого не розливається.
Да.
А ви п'єте томат? Да?
Ну да.
Ми ніколи не робили без семечок, а я без семечками не п'ю, а без семечок не було в нас.
Ну, у нас томат Олег п'є, поэтому він без семечек собі сам робить, а я на борщ сама собі роблю. Я хороша штука.
<laughs> Бачиш, дорогая. Да, вона крута, як сумасшедша. Щас, щас. Що? Що? Застряла. Не круто, Віть, Віть, Віть.
Ой, моя это надо не підкрутити щось.
Не круто.
Наверное, не успіває это.
Та ні, у нас ми пробували виноград крутити.
Через оце?
Да, а воно не поперло, забивало, і я його, ну, коротше, провернув.
Я там прикрутив.
Ящику ще багато.
Конечно. Ж тільки перший.
Попробуй.
Тільки не спіши. Я соскочила. Дуже не круто, а то щас вискочить.
Що?
Дуже не дави, а то щас вискочить.
Що?
Ну так і знаю.
Накривай. Треба мити. Що може потім, ні?
Надо чистити, я не надо.
А подивися просто, її ж видно сразу.
Тут як руками.
Знаєш, ще скільки є? Ще на завтра хватить.
Ти виключила телефон.
А?
Виключила телефон.
Ні. Він може сам вже виключитися. Томат вже закипає. Кастрюля така двохвідерна. І оце скоро закипить і будемо закривати. Баночки стерилізуються. Сюди їх влазить у мене 9 штук. Літрові. Літрові і... А, тільки літрові я, по-моєму, поставила.
Жарко. Жарко в домі. Світла не було, тільки включили недавно. І я бігом, поки світло є, тому що невідомо, коли виключать, чи через 2 години, чи довше. Хто його знає. І тому зразу стерилізую і закриваю, скільки встигну. От так от. Так, а це в мене 1,5 літрова. Ну, закрию 1,5 літрову. Що робити? Вітя, а сходи принеси мені баночок такі 2-літрові, 1,5 літрові. Щоб я їх поставила, встигла простерилізувати ще. Вітя, типа не чує. Так, а це, по-моєму, я навіть не замітила, яка це кришка, яка тут. Та, що закривається, чи яка? По-моєму, така. Треба витягнути, бо не влазить в тарілку цю. Так от. Все. Поки трішки відклали, тому що баночки закінчилися стерилізовані. Ще трішки почекаємо. Оце отак от. Опа, виключили світ. Опа, лопнула. Баночка.
Які кришечки красиві. Прямо з різними овочами, фруктами, ягодками. Гарненькі. Ну, це за один раз виходить 9 баночок. Вони просто 9 баночок стають мені в духовку. І остання банка помідорчиків. Включили світло. Знову, слава Богу, недовго його не було. Всього 2 години. Так, зараз. Закриваю банки, в які є. Починаю з літрової банки і закінчувала трьохлітрову. Одну трьохлітрову, потім двохлітрові, одна півтора літрова і оце літрові, 5 баночок. Закрила просто помідор. Рецепт самий простий. Я завжди так роблю. На літр води 1 столова ложка солі з горкою і 3 столових ложки, теж трішки з горкою, цукру і 40 мл уксусу в кінці. Ну, ось я їх попереворачувала. Тепер хорошо накрию і будемо продовжувати. Получилося. Так що саме простий і надійний. Як завжди, ложу горошок, перчик, чорний, душистий, ложу часничок, ложу цибульку і все. Лаврушечку. Зараз переверну. Томатний сік і 5 баночок помідорчиків. Солоденькі будуть, смачненькі. Казала, що не буду нічого <laughs> закривати. А воно трішки лишнє, прийшлося закрити.